Ну і нас відправили, посадили на біржу знов, на баржу і відправили в Воронізьку область. Нас на Галичину нікого не, хоч Галичина вже була звільнена, але нікого сюди не пускали. Полтавську область, Харківську область, Вінницьку і так далі. Ну і то, ну і так. А звідти Леся в Воронеж, пішла в Воронеж працювати на танковому заводі, бо то була Воронезька область. А тоді вважалося, що то Воронезька область була Україною, і тому Сталін так на Україну розселив, але не на Галичину. І цей. І, значить, Леся пішла в Воронеж працювати на танковий завод. А танковий завод, ми там було Воронезька область, Воронцовський район, совхоз «Красний Октябрь», ферма номер 4. То коли я поступала в університет, то я той адресу давала. І мене питали, що, а як ви, як? Ну, я ж не писала, що тато був священник і що ми були в Сибірі. А мене би було не прийняли в університет. То було 51-й рік, 51-й рік Сталін. І ще був. І цей. А я дізналася, що бо мама добре знала Ірину Вільде, письменницю, а Ірина Вільде добре знала Галана і казала, що Галан був русофіл, москофіл. Так, то фактично так він був. І його пізніше, і тому його совєтська влада так прийняла. Ота. І цей. І я так вирішила скористатися цим. І, ну, так сказала, ну, то ми відправимо, аж тікали від німців, і тому що москвофіли, бо москвофіли були батьки, і тому нас, ну, да, Павличко, між іншим, тоді був в тій комісії, він був такий комсомолець, дуже активний, Павличко такий. Ну, він тепер дивлюся на нього, він вже одружений з моєю товаришкою шкільною, Данка Хома. Так. Ну, першу жінку я також його знала. То москалька була. І цей. Ну і так. І ми втікали звідти, вже втікали звідти. Леся писала: тікайте, але тікайте в товарні вагони, тільки товарняками, бо міліція ходить і бере, і забирає. І та й ми з мамою тікали. Ну, то.
А куди ви втікли?
Прошу?
Ви куди втікли? Ви приїхали?
Ми приїхали сюди у Львів. Ми приїхали, ми втікали. Нас міліція знімала з одного разу, другого разу. Знімала нас.
Багато разів. Багато разів. Ну, ой, ну що то говорити, там було ще випадки були.
Ну, а та, ви кажете, Мариня, вона тут була, залишилася у Львові жити?
Мариня у Львові втікла зі Львова, як нас всіх вивезли, Юрка не було, і вона пішла в Бишки, в село Бишки, звідки походила.
Звідки походила?
Так. І потім, коли ми вже приїхали, ми під 23-м ми мешкали, а в то мешкання москалі влізли, мешкали вже, поселилися русські, і так понині мешкають і там. Що то? А ми прийшли з мамою, приїхали з вагону до вагону, з одного вагону до другого. І ой Боже, та я то пишу. Такий випадок був. Ой, ну не хочу розповідати. Маму хотів знасилувати кагібіст. І нас набрали, вночі нас забрали. Ну, мама була гарна, мама так, а їхала в футрі, в такому каракулевому футрі, бо люди не продали, бо ніхто там такого не купував, бо то не потрібно було каракуль, то село. І, значить, лишилося, і мама вбралася в той футро і їхала. А я їхала як хлопчисько. Я їхала як хлопчисько, обстрижена під нульку. І у шанці шапці їхала. Ну так, а я мала відомівський одяг. Я хлопчисько, в штанах. І цей, ну і пішли ми, стягнули нас з вагону. Та не тільки нас, там багато втікало зі Східної України сюди, бо там голод вже пахло. І розумієте, і запхали нас і на міліцію. А то вже було тут недалеко Львова. Недалеко Львова. Як то називається, боже, з голови вилітає все. Недалеко Львова. І значить, ну і потім, ну і те, а я мальчишка, я така була, ну, в дідомі зовсім інші діти ростуть. Зовсім інші. Там треба за себе постояти, хліб відбирали, треба було вкусити в руку, щоб як відбирав хлопчисько, хлопці над дівчатами знущалися.
Ну і так, і, значить, і маму, він, ну, я вас посадив, ну, недалеко Львова, Боже, як називається. І, значить, і посадив на ніч, темна ніч, відвів нас на вокзал і на товарняки, і мене в товарняк, а тоді високий такий підхід до товарняка, пакунок там ми мали, що подушку мали, то там ще щось мали, якісь сухарі. І тоді береться за маму. Маму починає такого. А я думала, що він хоче маму, ну, що я розуміла, він хоче маму замордувати, вбити. І я кричу: караул, караул, кричу на цілий голос. А людей нікого, а поїзд порожній, бо то був товарняк. І розумієте, і караул, кричу, караул, а чує свист, міліцейський свист. Люди біжать. А то від того водіїв, ну, як то називається, ті вагони, що веде.
Ну, машиніст.
Так? Як?
Машиніст.
Машиніст, так. І він біжить, і ще з ним якийсь, і сміються. Ти парень, ти молодець, ти врятував маму. А то біля Львова вже. А той тоді скочив, втік попід вагон міліціонер, кагібіст якийсь міліціонер, по-русски говорив. І цей. Ну, і так мама врятувала від насильства. А то темна ніч була. І тоді він нас, той машиніст, взяв ближче до машини, до локомотиви, ближче посадив там на вагон, і ми вже там зачекали. І через якийсь час, через півгодинки, може, вже жу, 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 поїзд вже поїхав.